дев'ятнадцяте жовтня. Отака ось гірчиця посіяна по стерні сої. Оцих крайні десь по ось це, напевно, по отак. Це з нормою посіяно сорок кілограмів, тут вже пішло двадцять. Да, трошки різницю видно, але ну не в два рази. І опять же ж, тут от гірша пішла з нормою двадцять, да, а переходимо далі. Тут пропуск посередині я не сіяв, це вже мені тут катаються потрошки. А отут от норма двадцять кілограмів, зовсім другий вигляд. Тобто, в принципі, ну, двадцять кілограмів має бути достатньо. сорок то вже трохи перебор, як де сухо, то вона може засохнути швидше, ця може якось виживе. Ну ось тут от сорок, сорок. Напевно, тут сорок, тут пішло вже двадцять. Така гірчиця сантиметрів, ну, до п'ятнадцяти нехай буде, да. Ролі сидерата не знаю, чи вона якусь роль цього року відіграє. Спробую її молот, ну, молотити. Е, орати в саму останню чергу. Е, буде видно. Якби хоча б вона у два-три рази підросла, то думаю, може якийсь ефект би був би для ґрунту. Так хіба що спровокує, ну, максимум корінням своїм спровокує склеротинію, то може це буде краще для соняшника, який тут буде на наступний рік. Ну, знімлю вже тоді, коли буду її приорувати. Нас дощіляють через день. Це була пауза там з тиждень. Не встиг я змолотити соняшник, так і ще стоїть. Холодно і не дає їй рости. Я думаю, якби було тепло, вона би поперла. Тому що вологи тут дуже багато, що не пробував орати, дуже мокро, трактор не тягне. Так що, отак, якщо... Ну, дуже треба попасти в умови, щоб вона гарно себе почувала. Е, може, зараз буду їхати, знімлю, яка гірчиця посіяна по пшениці влітку. Ось такі сидерати. Тут була стерня ячменя і пшениці. Тут, де вони зійшли з самого початку, це було, ну, вже далеко після жнив пшениці, тому що ще не дійшла, була зелена гірчиця, не змолочена. Тобто воно посіяно пізно. Задисковано, а потім набагато пізніше посіяно. Отака тут в коліна. І отам ось також місцями вона в коліна. І отут ще вона там трошки полосками якимось є. Тут же ж знову ж от також тут на цьому, тут де пусто, да?
Тут також було посіяно, але тут забилися висіваючі, і гірчиця не сіялася. Бо була домішка ячменя, він потрошки про цей потрясся вниз, і отут взагалі не сіялося. А тут от місцями сіялось, тут, ну, хочу бачите, да? Тобто, якби після пшениці її посіяти одразу, там дуже гарний дощ був після пшениці, але поки я сіяв вже гірчицю, то вже все пересохло. То, можливо, от, е- змолотив, задискував, чи спробувати, може, навіть в стерню, було б непогано навіть. Тут ячмінь, правда, але хай був би ячмінь, і там в ньому така гірчиця росла. Було б непогано. Тобто можна було б стерню посіяти, спробувати. Можливо, на другий рік буду пробувати, якщо не буду сіяти ріпак по пшениці. Отаке от, ну, набагато краще, ніж по сої, але нерівномірне. Короче, треба під дуже гарний дощ сіяти, щоб отримати гарні сходи. Тому що дуже багато на себе, скоріше всього, бере стерня сама пшениці. Воно все впітало, насінина не отримала, а ні, то отримала провокацію, засохло і все. І по сидератах. А могло би бути ось таке.